Вітаю на каналі «У гостях у Тані». У нас було дуже жарко, зараз уже декілька днів ідуть дощі. І від цього дуже страждають троянди. Деякі з них у мене навіть захворіли. Якщо ви бачите ось такі троянди у себе на своїх кущах, це хвороба. Називається сіра гниль. І троянду терміново потрібно лікувати. Терміново, тому що поки що захворіли квіти. Ось у мене захворіли квіти. Ця хвороба розвивається внаслідок перепадів температури, різких перепадів. Було жарко, а потім холодно. Зараз дійсно холодно. І тільки хвороба на квітках, але вона може перекинутися і на листочки, потім на стебельце. І таким чином троянда може померти. Якими ж доступними препаратами можна лікувати такі, такі троянди, які захворіли? На щастя, в мене захворіла тільки одна троянда. Всі решта після дощу і похолодання, бачите, вони цвітуть, вони стоять нормальні, вони не хворіють. А от та троянда захворіла, яку я вам перше показувала. Ось іще одна, це Дольче Віта, це перша річка. Теж, швидше за все, що вона захворіла теж сірою, сірою гниллю. Але от я спостерігаю, що такі троянди більш світліші, вони більше хворіють такими хворобами. Таке захворювання троянд називається ботритіс. Що потрібно зробити? В першу чергу потрібно зрізати всі отакі хворі квіти, Роз, уважно роздивитися, якщо є листочки, ну, на моїй троянді листочки не пошкоджені і гілочки, вона тільки почала хворіти. Якщо є пошкоджені, прибрати, зрізати все і обробити фунгіцидами. Для того, щоб вилікувати троянду, потрібно обробити або Хорус, Свіч, Парацельс, Магнікор Енерджі. Оці троянди обробляти треба декілька разів в проміжку з семи днів. Тільки таким чином можна забезпечити здорову троянду, лікування, тому що, можливо, за один раз і лікування не допоможе.
Якщо троянда не хвора, а тільки пошкоджена дощем, то вона насправді, бачите, ось така. Це П'єр де Ронсар.